У нас на Славутчині весілля гуляли колись 5 днів. Я вам розкажу, як вбирали молодуху до шлюбу. Ото зранечку збиралися всі хатні, ну, хто в хаті з нею живе, родина, і приходили дружки. І вже її вбирають. Сорочка, сподниця, пацьорки, які вже найкращіші, новенькі чоботки. А потім брат садить молоду на стілець, постелений кожухом, і виплітає ленту, бинду ще в нас кажуть. А дружки співають таке.
Ой, дайте нам стельця, дайте нам гребенця, постеліте кожуха, нехай сяде молодух.
А далі мати розчісує дочку, а дружки співають таке.
Ой, дай, мати, масла, я ж тобі корови пасла, да раненько вставала, да на росу виганяла, да на раннії роси, щоб гуляли бояри бос.
Потім мати вдягає корону. То така прикраса робиться з білої і розової ленти, з барвінком. Де й далі надягає ленти і вінка. Молода обізательно з розпущеними косима була, бо то останній раз дівчина могла коси розпустити.
На дворі просо молотять, а в хаті косу золотять, а вже просо змолотили, а вже косу золотил.
І всьо, молодуха вже готова стрічати молодого і йти з ним до шлюбу.